Вітаємо в ефірі програми «Обійми любові». Це буде несподіваний сюжет на першому всеукраїнському фестивалі «Читаюча людина-успішна Україна». Ми вирушимо в мандри з улюбленою книжечкою. Ми одразу хочемо подякувати видавництву «Волинські обереги». І зараз представимо нашу творчу команду однодумців в нашому ефірі «Популяризація читання». Оператор ведучий Leonid gapeev, ведучий Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. І також наша творча молодь Анастасія Кисіль. Вітаємо. І лідер молодіжного телебачення Фест ТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. А зараз Станіслав покаже ту книжку «Волинських оберегів» видавництва, яка йому передана за активну участь в ефірах, популяризація читання, так, «Доброкрай». Будь ласка, почитай, потім поговоримо.
Як любов прихисток шукала. Жила була собі любов дуже добра, ніжна, щира та безкорислива. Вона довго блукала білим світом, шукаючи для себе прихисток. Світ такий широкий, високий та глибокий, тож я неодмінно знайду собі якесь затишне місце, думала любов. Саме цієї миті по небу мандрували пухнасті білі хмари. Підмітила любов одну невеличку, схожу на пір'їнку, і вмостилася на ній. Сонечко лагідно пестило любов своїм золотим промінням. Вітер огортав свіжістю, небо привітно обіймало прозорою блакиттям. Усе було прекрасно. Але хмари так високо, що їй не було видно ані дерев, ані квітів, ані людей. Сумно стало любові, тож вирішила опуститися нижче. Оселилася вона на вершечку старезного дуба. Сподобалося їй тут. І небо з сонечком та хмаринками, видно і квіти та люди, як на долоні, і дуб її по, і, і дуб її по-батьківськи заколисує та листям накриває, мов ковдру. Та раптом небо вкрилося темними важкими хмарами, здійнявся потужний вітер, ухопив любов у свої обійми, поніс у невідомість.
Чудово, наші оплески. От е, виникають дуже-дуже багато цікавих ідей. Ну, зараз перше запитання надамо можливість для Анастасії Кисіль озвучити, а далі я також своє озвучу. Будь ласка, Настя.
Е, Чи сподобалася ця історія і чи є в тебе якесь натхнення написати схожу історію?
Мені вона сподобалася, адже ця історія дуже позитивна та весела.
Дякую. А от цікаво, так я думаю, як вдалося вітру любов якось спіймати в свої обійми? Чи навпаки любов усе довкола себе в обійми взяла? От як ти гадаєш?
А, ну, я, я гадаю, що все можливо, якщо це уявити.
Угу. А до речі, у казках це суперова можливість це якраз і уявляти. От жанр казки, чим він подобається і чим він покращує твій настрій, от коли ти читаєш? От я послухав, коли любов і вітер і оці обійми, ну багато асоціацій виникає, позитивних емоцій, а от як у тебе, розкажи про свої враження.
Ну, покращує настрій е, тим, що тут дуже весело, е, віє позитивом е, та затишком.
Угу. А жанр казки, от саме казка, чим тобі подобається? Ми читали багато різних сюжетів, не тільки казки, а от саме казка – це такий особливий жанр. От особисто для тебе чим казка така особлива?
Ну, а, тому що тут е, поєднані дуже цікаві е, образи, як е, любов та вітер.
Угу, угу. Чудово. Як, як ти гадаєш, ця казка для такого, знаєш, емоційного антистресу? Кому, як от, якщо лікар прописує якусь мікстуру, попити якесь так таке заспокійливе, я так образно кажу, от кому порадити, дітям чи дорослим цю казку почитати?
Я вважаю, що усім, тому що вона приносить спокій.
Чудово. Ну, насправді це дійсно так. Ми дуже раді, коли відбувається таке творче сімейне читання. От. Ми дякуємо видавництву «Волинські обереги». Покажи раз ще книжечку, покажи ілюстрації. Це дуже важливо подивитися на ілюстрації, тому що там дуже багато емоцій. Так, це у нас на обкладинці дуже такий інтригуючий сюжет. Покажи той сюжет, де ту ілюстрацію, якщо вона там є, де якраз любов і вітер, ці обійми. О, чудово, от вона любов, і вітер там є. Щось такий скромний вітер, він начебто нічого не робить, але він свою місію дуже гуманно виконує. Там хмарочка по небу, я бачу, пливе. От, напевно ж вітер допомагає. Він так скромно поза кадром залишається, але він допомагає, щоб хмари пливли, і оця любов так все всіх обіймає. Які твої побажання нашим глядачам?
Читати і ніколи не сумувати.
Чудово. І нехай, нехай любов разом із таким ліричним вітром обіймає. Покажи ще раз книжечку, щоб знали, які сучасні українські казки варто почитати. Ось так. Доброкрай, добрий край, де дійсно любов і вітер в обіймах дружньо між собою. Читаємо українські книжки на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.